Здоровенькі були. Зима, сніг, мороз бешений. Ну, снігу стільки, не знаю, як цей, але, але досить холодно. Бачу багато в інтернеті там, ну не багато, деякі там люди показують, що мускуси гуляють на снігу. Ну, якщо чесно, я до, мав таку гірку практику, що е, ну, багато, типу старі ні, а от молодь була собі підморозила лапки на снігах, і тому я стараюся їх довго не тримати, вийшли погуляти і заганяю всередину. Все ж таки хай будуть всередині, на підстилці теплі, це буде більш мені безпечно, тому що як і старі, так і молоді можуть підморозити собі лапки. От, зараз вони тут у нас на підстилці. Настелив я, правда, соломи нема, то вони на тирсі. Тирса, правда, не, я так думаю, що не дає такого ефекту, як солома, але вже краще хай буде так, ніж ніяк. І тому вони трохи походили, погуляли, поїли сніжку, померзли і заганяю. Я не практикую, щоб мускусні качки гуляли по снігу, щоб не перемерзали. Моя така думка. Наші легорни. Легорни сидять, ледве одну курочку знайшов, забилася в сніг, вискочила. Я за нею шукаю, вона біла. Замоталася там далеко під крісла і сидить собі, сидить собі, ховається. Бо би випустив Джульку, Джулька була б її знайшла, але це було б вже <clears throat> не для нас, а для неї. Я думаю, що їм там комфортно. Правда, вони в нас не несуться, бачив теж, що в людей і несуться мускуси, і як його, і висиджують каче, і каченят. До речі, на, на дворі, в соломі. Не знаю, там морози такі великі. Дякувати Богу, в нас ще такого немає, якщо чесно. І та, і ні, і хочеться, і колиться, але ну його ліпше не треба. Ліпше хай буде все своїм чередом. Все, вони погуляли, загнав. Поки що лишилися всі, що є. Сьогодні їздив на ринок, придбав ще зерна, побачив фуз, у нас навіть продають. Здивувався, обмінявся номером телефону, каже цей пан, що є завжди. І, до речі, досить дешево, ніж то, що я замовляю в інтернеті. Ще плюс пересилка, то виходить за літру так досить не, немаленька сума, як то кажуть, по ціні, а знайшов нас на ринку, що є трошки дешевше.
Ну що, ми попідстеляли мускусам. Сидять вони в нас ось на тій підстилці, що ви бачите. Гній є, я гній не викидаю спеціально, щоб він сам, аля вони самі себе прогрівали. Трохи сухо, не є так дуже мокро. І під цей, от вони покуйовдилися молодь. Молодь мерзне, старіше, так менш більш до морозів і снігів стійкіші, а от молоденькі не дуже. Будемо їх закривати, погуляли, поїли, попили, потім ще їм підсиплю трошки зерна, і хай собі сидять в теплому хліву, хукають. Всім миру, злагоди, любові і Божої благодаті.